Хтось скаже доля, так було призначено, а хтось болюче вразить заслужив. Коли болить не нам, ми рідко плачемо і співчувати часом не спішим. Коли душа у самоту загорнеться і холодом враз в душу сум війне, блисне сльоза і стрімко вниз покотиться, і щось у грудях гірко запече. І там десь в глибині душі сховається нестерпна думка в пошуках причин. Коли пекучий біль до нас торкається, себе чомусь судити не спішим. Коли болить не нам, ми рідко плачемо, і вирок свій виносимо часом, чомусь так легко долю інших важимо. Коли ж до нас торкнеться біль чи сум, на все тоді по-іншому ми дивимось, як чашу болю нам життя налє. Так легко із чужим ми горе миримось, так важко горе прийняти своє. Коли від болю часом серце томиться, випробування, мов важкий тягар, здається, що от-от душа надломиться, то співчуття тоді, мов цінний дар. Чиємусь горю, може, й не зарадимо, та біль душі лікують і слова. А слова доброго усі ми часом прагнемо, та спрагло ждем краплиночку тепла. А ви поплачте з тими, кому плачеться, візьміть тягар і навпіл розділіть, аби душі від горя не зламатися, ви біль її в молитві понесіть. Як бережно душі треба торкатися, щоб не завдати їй ще більших ран. Ви не спішіть біді ближніх цуратися, бо ж треба буде співчуття і вам. Як легко із чужим ми горе миримось, як важко горе прийняти своє. Тоді на все по-іншому ми дивимось, як чашу болю нам життя налє. Не поспішайте долю інших важити, нам із собою лад би навести. Не завжди в силі в горі ми зарадити, та в силі болю іншим не нести. Коли болить не нам, ми рідко плачемо, та той, хто знає розпачу ціну, чужу біду сприймає по-інакшому і несе її в молитві як свою. Хтось скаже, доля Господом призначена, хтось скаже покарання за гріхи. Не поспішайте долю інших важити, спішіть тягар молитві понести. Амінь.